Крутим самореза в граба. Казали, що граб саме тверде. Ну, зараз попробуємо, як ось отакий ось шурик, отакий вогой, закрутив грабисько. Так, а ну, як то кажуть, починаємо починати. Так, видно, що він, а то зараз кажете, що це якийсь чужий, 12 вольтний. Ага, з першого разу не хоче. Я вам скажу, реально твердий. Я крутив суху акацію, то легше крутило, чим цього граба. Правду люди кажуть.
Хм.
Аж дим іде, нічого собі. Бачите, не хоче. От діла. Ну, я думаю, ще два рази і закрути. Або в гроблю шурика. Він вже нагрівся, аж дим іде. Або це пара, не знаю точно. Ну, видно, бач, що йде. О, практично. Все, є. Ану, дивіться. Раз, в граба, в граба. А то скажуть, що не граб, ось о, граб. Листочки грабові. Зараз я попробую його викрутити. Ну, викрутити це буває ще тягше, ніж закрутити. А ні, нормально йде. Все.